Зустрілися два приятеля – гусак і півень.
Га-га-га,
загомонів гусак.
Як справи?
Кукаріку, проспівав півень. Я цілий день зернятка збирав.
А я цілий день траву щипав.
Злетів півень на паркан, усівся на жердині, крилами лопоче, співає. Гей, гусаче, сідай поруч, будемо разом відпочивати.
Що ти, півнику, я ж впаду, на траві краще.
Ні, на жердині краще, ко-ко-ко, сміється півень з гусака. Засперечалися два приятелі. Сперечалися вони, сперечалися, раптом летить грак. Сів на березу, на самісіньку верхівку. Вирішили приятелі у нього дізнатися, де краще відпочивати, на жердині чи на траві.
Гар-гар-гар,
загорлав грак.
Найкраще на високому дереві, ось тут, де я.
Пішли гусак і півень по селу. Біля свинарника зустріли свиню.
Скажи, но, хрюнечко, де краще?
На жердині
чи на траві?
Запитали гусак і півень.
Рох, рох, рох,
відповіла вона.
Найкраще в калюжі, ось тут, де я.
Вийшли гусак і півень за село. Бачать, край дороги купина ворушиться. Підіймається, а це кріт зі своєї нори землю виштовхує. Скажи на кроте, землекопе, де краще, на жердині
чи на траві? Найкраще в норі.
Пішли гусак і півень далі. Зайшли в ліс. У лісі білка з одного дерева на інше перестрибує. І у неї запитали друзі, де краще відпочивати? Білка стрибнула в дупло, висунула мордочку і сказала: найкраще в дуплі, ось тут, де я.
Бродять гусак і півень по лісі, думають, ну у кого б іще дізнатися, де краще відпочивати? Як раптом на стовбурі дерева помітили жучка.
Скажи-но, жуче, де краще, на траві чи на жердині? Найкраще ось тут, де я,
відповів жук і поліз під кору. Вирішили гусак і півень далі йти. Ішли вони, йшли і прийшли до річки. А в річці біля берега щука причаїлася. Скажи но, щука, де краще, на жердині
чи на траві?
Запитали гусак і півень. Найкраще у воді, ось тут, де я, відповіла щука. Стомилися гусак і півень, додому повернулися. Вдома у саду під вікнами гамак, а в гамаку дівчинка Люба.
Скажи но, Люба, де краще відпочивати, на жердині чи на траві?
Запитали гусак і півень. Але дівчинка міцно спала і нічого не чула. Півень усівся на паркані, а гусак під парканом. Стали чекати, коли дівчинка прокинеться. Чекали, чекали та й задрімали. Кожен по-своєму. Півень на жердині, а гусак на траві.